Ну то що, присаджуйтесь, дорогі друзі. Я сьогодні вам буду на цій галявинці розповідати казочки. Хто казочки любить слухати?
Я.
Любите слухати казочки? А які казочки гарні чи такі, що страшні?
Страшні.
Ви любите страшні казочки?
Так.
Батюшки рідні, а гарні?
І гарні.
Давайте сьогодні я вам розповім гарні казочки.
Я сів. Дід. Дід. Дідуля.
Так.
Палку тримає, не я.
Ні, казочка буде про розум і про щастя. Хто знає, що важливіше, розум чи щастя?
Розум.
Розум. А ви думаєте як?
Щастя.
Щастя важливіше. Лізочка, а ти думаєш, що краще, розум чи щастя?
Розум дає щастя.
Щастя. Розум дає щастя. Отже, хлопці, також сідайте біля мене, тут ось біля дівчат. І слухайте. Ви...
Я.
Так ось казочка. Давним-давно розум і щастя були гарними друзями. Тут їх називають по-закарпатськи цимбори. Файні цимбори вони були. І ось раптом між ними поселилася гординя. І вона їх почала між собою сварити. Друзі, ви бували сварилися з друзями? Ну-ка кажіть мені, буває, що сварилися? Так ось, часто причиною таких сварок буває гординя.
Так.
І що сказав розум?
А що таке гординя?
Гординя – це коли, наприклад, ти кажеш, а я сам можу, а в мене краще. А твій друг каже, ні, у мене краще. От гордіться, да, так? Хизуватися. І ось що сказав розум. Розум сказав, я без тебе проживу. Щастя каже, і я без тебе проживу. І вони розійшлися. І давно вони між собою не зустрічалися. Минали роки, і одного разу біля річки розум зустрівся знову з щастям. Подивилися вони на одного, і розум рішив знову погордитися. І каже, бачиш, щастя, вон там стоїть чоловік бідний. А на березі стояв рибалка, який ловив, ловив рибку. У нього була багата бідна родина, багато діточок. І йому не було що заробити, не мало роботи, він не мав грошей. І він зранку виходив, ловив рибку, приносив рибку діткам, годував їх. І таким чином вони проживали день. На другий день знову йшов і знову годував їх рибкою.
Каже цей рибалка, та от я рибу тут ловлю. Розум йому каже, значить, слухай мене сюди, чоловіче добрий. Я тобі дам дві тисячі золотих монет. Ти на ті гроші купи собі багато землі, купи собі великий маєток, купи собі корови, купи собі телятки, вівці і займайся господаркою. Будь фермером, як тепер кажуть. А раніше, кажуть, газдуй. Газда був хороший.
Не надо ваши.
Ставай газдою, і коли ти заробиш багато грошей, ти мені повернеш ті мої дві тисячі грошей золотих. Добре, каже чоловік, розум виймає кошти, а у нього завжди гроші були багато, бо він був розумний. Він вийняв ті гроші і дає чоловікові. Чоловік зрадів невиказано. Схопив ті гроші, загорнув собі в гаманця, в хусточку, прибіг додому. А дома то в нього не було ні сейфа, не було шафи, бідна була родина, одні лавки да піч. От, навіть стола не було. І він думає, куди ж гроші покласти? А в нього була скриня. Від бабці лишилося ще скриня, де вони зберігали борошно. Відкрив він цю скриню для продуктів, подивився, борошна ж мало, родина бідна, там лишилось на дні трошки. Він поклав в куточок гроші і загорнув борошно. Заховав. Але каже, немає рибки, треба все-таки рибу наловити. Побіг він по рибу. А жінка в той час була біля колодця, набрала водички, заходить до хати. Думає, нема чоловіка, рибу не приніс, давай-ка я зроблю чогось поїсти. Залишки борошна. Відкриває скриню, а в цей час в двері стукає. Хтось гримає. Вона підходить до дверів, відкриває, а там стоїть жебрак. По-місцевому називається ковдош, бідний дуже. І ковдош той каже: паніко добра, я бідна людина, дуже голодна, немає де жити, нема що поїсти, не можете мені чимось помогти? Вона каже, та я ні грошей не маю, я маю трохи борошна, можу борошна вам дати. Він каже, мені б щось, аби тільки поїсти. Вона каже, зробите собі кашку, от, з водички таку, з борошна, і поїсте трошки, вам вже буде легше. Пішла вона, взяла то борошно і не побачила, що там є гроші. І віддала йому. Жебрак взяв, подякував і пішов. Тут прийшов за якийсь час чоловік і каже: батюшки, жінка, ми зараз з тобою заживемо, як королі. А та каже, що ти таке верзеш, старий дурню? Як королі? Він каже, у мене грошей багато є. Він пішов до тої скрині, відкриває, а грошей то нема. Заплакали вони, заридали, засумували. На другий день іде цей старий рибалка, йде знов на річку. Ну, що ж робити, треба лапати рибу знову, дітей годувати.
Вниз,
А розум стоїть з щастям там і далі.
вдоль дорожки, справа, слева.
І каже розум, ти чого прийшов, чоловіче? Я ж тобі сказав, вже не, не лови рибу, займайся, газдуй. А той розказує про гроші, як сталося, що він не з, його, не з своєї вини ті гроші зникли з жебраком.
Цей каже, ну добре, на тобі ще тисячу золотих монет. Візьмеш і в половину менше зробиш то, що я казав. Добре. Зрадів ще не сказано цей старий чоловік бідний, рибалка, схопив ті гроші так в жменьку, біжить додому, перебігає через річку і згадує, а я ж рибки то не маю, а дітей чим годувати.
Не видно было. Не видно было.
І дивиться якраз там, де він перескакував через річку, через місток, риба величезна пливе. Він думає, зараз її злапаю по дорозі.
Кого-то не больше.
Він за ту рибу хвацьк, а риба така викрутилася і куснула його за пальця.
Стоит.
Так куснула, що той руку розчепив. І золоті монети випали такою жменькою, а риба побачила золоте. І апс, то золото і проковтнула.
Или два, я не знаю, когда сегодня.
І на дно. І нема тої риби, нема тих грошей.
Все это последнее.
І побіг тоді цей чоловік, ой, господи, упала мені в старенького палиця. Побіг він додому, знов жалю і каже, жінка, ну нема нічого. Дала мені ті гроші, і риба то понесла на дно. На другий день він виходить знову на рибу. На річку вийшов, розум вже, ти що тут знову робиш? Це розказує, що риба забрала його тисячу золотих монет. Розум каже, ех, махнув рукою. Щастя каже, почекай, каже розум, можна я тут з ним попрацюю трошечки, поговорю. Підходить до рибалки і каже, слухай, каже, чоловіче, у мене є тільки дві золоті монети, багато немає. Візьми ті гроші, роби з ними, що хочеш. Взяв він ті... Паличку поклади, бо зараз Ілля захоче те саме робити. Поклади, заховай взагалі паличку, він зараз її схопить. Заховай ту паличку. О, бо буде повторювати за тобою. І ось, каже, бери ті дві золоті монети, роби, що хочеш. Зрадів цей рибалка, думає, ну хоч дві золоті монети, і то буде в мене добро в хаті. Але думає, діти ж голодні, куплю я риби.
Что делаю?
Паличку заховайте, будь ласка, не треба нічого там пхати в вогонь. Добре?
Тише, а то не слышно сказки.
І ось біжить він через базар, а базар був на березі озера. І там якраз рибалки зловили багато риби. Він підбігає до тих людей і каже, слухайте, у мене діти голодні, у мене є дві монетки. От дайте мені якусь рибину, щоб я додому нагодував дітей. Ті рибалки подивилися, хлопець простий, от, дає багато грошей. Він каже, та вибирай собі, яку хочеш рибу. Схопив він рибу, приносить додому, от, і каже, ти знаєш, якийсь мені дуже такий щасливий пан дав мені дві золоті монетки, я риби приніс великої. Жінка каже, ну і добре, каже, і слава Богу. Бере ножа, розпорює брюхо, а звідти випадає тисячу золотих монет.
Там я.
Пощастило, та сама риба була, розумієте, що тоді у нього вкрала ті гроші. От. Він такий щасливий, каже, жінко, дивись, то ті гроші, що я тоді рибці е, подарував так необачно. Тут стук в двері. Відкриває він знову двері. Заходить той же брат і каже, ще раз вам доброго дня.
Господарі, ви мене тоді нагодували, от, але я коли в той борошно собі робив кашу, побачив, там якісь гроші були. От, я чесна людина, я вам віддав. Віддам ті гроші. Забирайте, це не моє, я вам повертаю. Вони ще більш щасливі, пощасливі, стали такі щасливі, радіють, подякували тому жебракові. Ось. І мають такі ж три тисячі грошей. А за цим всім спостерігає розум і щастя.
Больше не надо.
І розум каже: знаєш, каже щастя, давай но ми з тобою знову будемо товаришувати, тому що нам одним без одного тяжко.
Что ты делаешь?
От. І так, з тих пір розум і щастя між собою товаришують.
А страшно.
Страшно зараз буде, страшно зараз буде, але ви мені розкажіть таку одну, одну річ. Так що важливіше?
І це, і це, і це.
Тобто, має бути і розум, і щастя. А недавно мені моя стара бабця розказувала мені в хаті таке. Вона каже, я чула по бі бі сі. Знаєш, що таке бі бі сі?
Канал такой.
бі бі сі.
Один.
бі бі сі це є баба бабі сказала. Це таке домашнє радіо. Ось, так вона сказала, що в Америці одна жіночка виграла мільйон доларів в лотерею. Це що з неї було?
Мамочка, пожар будет.
Це в неї було щастя, так? Але їй потрібно ще мати розум тій жінці, щоб ті гроші гарно з розумом використати. Тому що якщо не будеш мати розуму, ті гроші можеш використати на зле і буде дуже погано. Ось така була казочка. А тепер ви мені скажіть, мої любі діточки, чи ви колись було таке, що ви обманювали за погану оцінку?
Так.
Було таке? Було?
Ні, не було.
За оціночку хто в школі вчиться, приховував свою погану оцінку?
Ні.
Ні, ай. Я також колись приховував погані оцінки. Я вам розкажу одну казочку про одного дядька брехуна,
Это дядя, дядя, ну, брехун это значит...
який говорить неправду.
Да.
Ось така казочка. Називається вона «Заяче сало». Скажіть, будь ласка, чи буває на зайцях сало?
У.
Я питаюся тих, хто ще не чув цієї казочки.
Я. Я.
Дітки, буває сало?
Бывает.
А на кому сало буває?
На...
На свинці.
Свині.
Сало тільки є на свинках.
А я свинцу не ем, потому что, потому что я татар.
Фу, хватит.
Добре. Казочка про заяче сало.
Это страшно.
Був колись один великий пан.
Это страшно.
Це ще ні. Був колись один великий пан. І цей пан мав дуже багато багатств різних. Але він був дуже пихатий, і якось йому треба було поїхати в місто. Вийшов він на свій свого маєтку, на подвір'я і каже: «Слуги, готуйте мою карету». Слуги зразу були гарних коней запрягли, карету протерли. І каже цей пан, і каже цей пан: я Хочу, щоб сьогодні зі мною поїхав візником, от Грицько, ти поїдеш зі мною. Грицько каже: добре, пане, сів він за візника, взяв ті вожжі е, в руки ті, е, конів приготував, пан зайшов, сів, сидить так гонорово. Йо, поїхали, каже Грицько. Поїхали коні, понеслися коні. А Грицько, хлопець був простий, він співає, з кіньми він говорить, на їх, їх, їх там прибодрює, коні його слухають, вухами так, знаєте, е, шорохотять, повертають вушка. От. А пан сидить собі сам. І йому скучно, бо Грицькові не скучно. Він спілкується з конями, він з природою, з пташками, з лісом, співає. А пан думає, з ким мені говорити, мені, багатому панові? З тим Грицьком не пасує мені, не буду, мовчки буду їхати. Їде він мовчки, але нудно йому, нудно, нудився він. І він бере і рішив все-таки поговорити з Грицьком. І раптом бачить цей пан, що через дорогу перебіг зайчик. І він має тему для розмови. Каже: Грицько, слухай, каже, ти бачив зайця?
Мама біля мене.
Грицько каже: чую, пане, бачив зайчика. Ну хіба це заєць? Дивись, який маленький. Ну, бувають різні зайчики, пане. Ти моїх зайців бачив? Ні, не бачив, ну бувають різні зайчики. От мої зайці так зайці. Я їх з Англії привіз. Величезні зайці, спеціальні зайці. Вони от такі, каже, зайці. Ну, різні зайці бувають, каже Грицько. Я, каже, я піду з них полювати, як я пострілю з рушниці, зразу десять зайців упало. Другий стріляю, ще десять зайців. Я, як настріляю цілу велику гору зайців, знаєш, скільки сала з них натоплю?
Потом да.
А цей каже Грицько, а хіба буває сало в зайців?
Она живет, а ее, мама живет.
Ти що, у моїх зайців п'ятдесят кілограм сала на кожному зайці. Да що там п'ятдесят, каже, сто кілограм може бути на кожному зайці. Грицько каже, еге ж, бувають зайці, бувають різні зайці.